Завдяки учням, студентам дуже велика робота все-таки проводиться. Ми отримуємо мішковину, ми її торочимо. Ну, ми, я маю на увазі студенти, викладачі, і ми готуємо кікімори, маскувальні сітки. Тому прохання, якщо у буковинців є мішки, маю на увазі з мішковини, можливо, якась тканина з мішковини, ми з радістю чекаємо, і крім цього, можливо, у вигляді коштів, я ще раз повторюсь, це 332 кабінет облдержадміністрації, це 101 кабінет облдержадміністрації, це Ватутіна 11 і Театральна площа 9, центральна, перепрошую, Центральна площа 9, волонтерський рух Буковини. В зв'язку з цим, що почалось дуже серйозні бойові дії, ваша допомога, шановні буковинці, вкрай необхідна. Ще звертаюсь до людей, які займаються металообробкою. Ми налагодили контакт з Міністерством оборони, і у нас є в планах забезпечити певні вироби для всього фронту, бійцям розвідки і тим, що на блокпостах. Про ці вироби ми знаємо. Якщо хтось хоче допомогти, також звертайтесь. Ми з радістю дамо вам ті замовлення, які вам будуть посильно зробити, і спільними зусиллями ми пошвидше передамо ці вироби хлопцям в зону АТО.